Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я з тобою поділюся своєю стратегією, як набивав об'єм я на Hyperlane, які мости використовував та чому вже сьогодні потрібно відпрацьовувати цей проект. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Як не крути, це, напевне, багатьом відомо, а найбільше це ретро-хантерам, тобто чим більше місяців ми будемо в тому чи іншому проекті активними, тим краще нам. І тим самим навіть не то, що краще нам, а краще нашому гаманцю. Тобто, якщо ми подивимося на історію, то ми можемо побачити, що більшість проєктів Tier 1, Tier 2, вони завжди, коли дають винагороду, тим самим в них є мінімальний критерій, тобто ти повинен бути активний в їхньому блокчейні, в їхній мережі мінімум там місяць або два. А якщо ми зачіпаємо 5, 6, 9 місяців, тим самим це може бути додатковий критерій до бусту, тобто більше токенів нам насипить. Можливо, Hyperlane є дійсно зашиленим проектом, але на даний момент цей проект мало хто виконує. Тим самим, якщо ми будемо рівняти по активностях, по важкості Layer Zero, World Home проти Hyperlane, то звісно, що Hyperlane набагато важчий проект, ніж оці два. Тим самим, що в Hyperlane ми використовуємо і Keplr, і MetaMask. Ми перекидаємо токена з MetaMask в гаманець Keplr. Тим самим багато новачків заплутаються, як це свапати, як це робити. І коли вони просто бачать пост, вони відповідно скіпають так точно, тому що розібратися в бриджах нам, криптонам, які в ринку вже більше року часу, це легко, але новачкам це дуже-дуже важко. Тим самим зараз ми вже відпрацьовуємо цей проект, і ми лише в подальшому будемо підтримувати тижні та місяці. Цей проект вже в нас буде готовий. Тому переходимо на екран, та я поділюся своїми мостами, своєю стратегією, як виконував, як набивав об'єм особисто я. На свою ферму використовую проксі від Proxy Seller. Надійні, швидкі, та якщо є проблема, вони міняють безплатно. Все легко рішається через підтримку. Промокод на знижку в 15% під відео. Всі потрібні посилання будуть в моєму телеграм-каналі. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. З минулих активностей, які ми відпрацьовували, у вас повинен залишитися ефір в мережі Arbitrum. Цей ефір ми сьогодні будемо спалювати на об'єм. Тим самим, щоб зробити хороший об'єм, звісно, що вам потрібно буде ще закинути. Тобто з 10-20 доларів ви об'єм не зробите. Я закидав особисто 1000 доларів і зробив лише ось ці дії, і відповідно Зробив більше 6, а то й 7 тисяч доларів об'єму. Скільки ви будете закидувати, не знаю, як вам комфортно, стільки закидуйте. Закидуйте 100, 200, 300, 1000 доларів. Все залежить від вашого банку. Просто якщо ви закинете 200-300 доларів, я рекомендую прогнати не лише раз ці дії, а зробити два рази, щоб об'єм був більший. І зробити об'єм не зразу весь за один день, якщо ви гоните суму там 200-300 доларів, а зробити протягом двох, а то й 3 тижнів. Чим більше об'єм ми розтягнемо, тим буде, я вважаю, набагато краще. Переходимо до дій. Спочатку нам потрібно купити TUN, але зразу говорю, що я депозитив в мережу Arbitrum іменно USDT, тобто ефір я не чіпав. Якщо він в мене ще відтоді залишився, я просто його спалював на комісії. Що я зробив? Я просто задепозитив USDT і вже USDT свапав на TUN, і пізніше я TUN назад свапав в USDT і USDT виводив на біржу. Як ви будете закидувати? Дивіться самі. Можна закидувати в ефір, міняти в ефір в TUN і ефір виводити. Як вам зручніше, так і робіть. Нам спочатку потрібно купити TUN, але нам потрібно дивитися на slippage. На якому дексі slippage буде менший, на тому дексі ми купляємо TUN. Припустимо, якщо я закидував 1000 доларів, звісно, що slippage тут може бути більший, а на Одусі може бути менший. Зараз ми все глянемо і я скажу, в чому може бути причина і де ви можете промахатися на комісії, навіть не на комісії, а на сліпіджі, тобто заплатити 5-6 доларів в пустоту. Зверху ми ставимо ефір на TradingJoe, тут ми вибираємо TUN і тут вписуємо один ефір. Бачимо, що за один ефір ми получаємо 353,54 TUN. Далі ми переходимо на Odus, нажимаємо сюди, копіюємо цей смарт-контракт, вставляємо його та додаємо монету TUN. Далі додали монету TUN, зверху ми залишаємо ефір і тут ми вибираємо TUN. Вписуємо один ефір і бачимо, що підтягується наша сума 354,24. Тут 353, тобто ми на 8 доларів втрачаємо на сліпіджі, тобто вигідніше свапати не на TradingJoe зараз, на даний момент, коли я знімаю цей відеоролик, а на Одусі. Але коли ви будете дивитися цей відеоролик, звісно, що все може помінятися і свапати краще, можливо, буде на TradingJoe. Тому звіряємо і свапаємо там, де вигідніше. Ви свапаєте ту суму, яку ви будете проганяти об'єм, но я вже об'єм прогнав, тому мені немає смислу заганяти знов 1000 доларів, показувати вам, як робити об'єм. Але я обміняю декілька доларів, щоб показати вам, як я це все робив. Буду заганяти 8, а то й 10 доларів. Вводимо суму, далі тут дивимося, щоб була TAN і нажимаємо Swap.
В гаманці MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію, бачимо, що комісія взагалі копіючна, очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступних дій, а саме дія 1, свапаємо Arbitrum TAN в Neutron Celestia. Зразу наголошую, що має бути Neutron в токен Celestia. Мережа Neutron не токен Neutron, а іменно токен Celestia. Зверху ми вибираємо Arbitrum, підтягується наш гаманець MetaMask. Якщо ваш гаманець не підтягнеться, тут підконекчуємо гаманець MetaMask та Keplr. Знизу ми вибираємо Neutron. Зразу у нас підтягується монета Neutron, але ми будемо свапати не в монету Neutron, а в монету TAN. Зверху тут є USDC, ми вибираємо TAN, нажимаємо максимум, бачимо, що є Neutron, монета Celestia. Нажимаємо сюди та підтверджуємо нашу транзакцію. В MetaMask погоджуємося. Поки наша транзакція проходить, вертаємося до нашого поста. Дія 2, свапаємо Neutron TAN в Celestia, токен Celestia. Відкриваємо офіційний міст, міняємо стрілочками, вибираємо Neutron TAN, Celestia, і ця монета свапнеться зразу в Celestia. Поки бачу, що монета не підтягується, значить транзакція на цьому мості ще не пройшла. Тим самим очікуємо, оновлюємо сторіночку, підключаємо наш гаманець, в кого ще не підключений, та очікуємо, поки наші монети Celestia підтягнуться в мережі Neutron TAN. Бачимо, що мої монети вже підтягнулися, нажимаємо максимум, нажимаємо сюди, підтягується наш гаманець Keplr, нажимаємо Continue, но зразу говорю, якщо ваш гаманець не підтягується, ми гаманець наш не вставляємо, не заходимо сюди, не відкриваємо Keplr та не вставляємо нашу мережу. Ми нажимаємо сюди та підключаємо наш гаманець Keplr. Є підключений MetaMask та підключаємо Keplr. Все. Нажимаємо Self і нажимаємо Continue. Нажимаємо сюди та в гаманці Keplr ми підтверджуємо нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція проходить. Наступні дії, переходимо, дія 3, далі свапаємо Celestia, токен Celestia в мережу Arbitrum TAN. Якщо ви чекаєте вже більше 5 хвилин і монети все рівно не відображаються, значить транзакція не пройшла. Якщо ми зайдемо в Keplr, дамо в історію, то ми можемо побачити, що є файли, тобто наша транзакція не пройшла. Тим самим нам потрібно буде ще раз зробити так, щоб свапнути з нейтрону в Celestia. Міняємо стрілочками, нажимаємо максимум, нажимаємо Self, Continue і ще раз свапаємо Neutron TAN в мережу Celestia. Нажимаємо Approve та очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція пройшла. Міняємо стрілочками, бачимо, що зразу підтягується мої монети. Тут де є нейтрон, нажимаємо, вибираємо Arbitrum. Це дія 3, нам потрібно свапнути з Celestia в Arbitrum в TON. Тобто TIA особисто в Arbitrum перейде як обернута TIA. Нажимаємо сюди, Self, підтягується наш гаманець MetaMask, нажимаємо сюди, знову нажимаємо сюди та в гаманці підтверджуємо нашу транзакцію. Очікуємо, поки наша транзакція пройде. Все, як ми можемо замітити, моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступних дій. Зразу наголошую, що ці дії, які ми робили через неофіційний брідж IBC Fun, ми свапнули Arbitrum TN в Neutron Celestia. Далі нам також потрібно буде свапнути TN з мережі Arbitrum в Neutron Celestia, але вже на офіційному мості. Тут, де є Celestia, ми вибираємо Neutron. Тут, де є Celestia, ми вибираємо Arbitrum, вибираємо монету TN. Тут, де є Neutron, ми залишаємо та нажимаємо максимум. Нажимаємо Self, підтягується наш гаманець, нажимаємо Continue та в гаманці підтверджуємо нашу транзакцію. Нажимаємо Send to Neutron. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Вертаємося назад до нашого поста. Дія 2, свапаємо Neutron TN в Celestia, токен Celestia тут. Це той самий міст, де ми свапали, тобто це офіційний міст від Hyperlane. Ми вибираємо Neutron TN в Celestia. Нажимаємо максимум, нажимаємо Self, нажимаємо Continue. В гаманці підтверджуємо нашу транзакцію. Поки наша транзакція проходить, а вона пройде максимально швидко, вертаємося до нашого поста. Далі нам потрібно свапнути Celestia TN в Arbitrum. Це той самий міст. Всі практично дії ми робимо на офіційному мості. Міняємо стрілочками, вибираємо Celestia, TN, можливо, транзакція наша не пройде і знову наші монети будуть не відображатися. Якщо наші монети не відображаються, знову повторюємо ту саму дію, підтверджуємо нашу транзакцію. Як ми можемо бачити, транзакція, ну, так можна назвати, фейлиться, тобто наша транзакція з нейтрону TN в монету Celestia не проходить. Бачимо, що монети списало, значить, наша транзакція пройшла. Очікуємо, поки наші монети надійдуть в Celestia TN. Підтягнулися мої токени, максимум я не можу свапнути, нажимаю Self, нажимаю Continue.
Send to Arbitrum і в гаманці Keplr підтверджую нашу транзакцію. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, тим самим ми зробили абсолютно всі дії. Наступними діями нам потрібно продати TON в USDT або в ефір і відповідно цю суму вже вивести на біржу. Тим самим рекомендую знову дивитися, де буде кращий курс, і тим самим на тому або на іншому дексі вже свапати. Тим самим я депозитив малу суму, так як я депозитив $10 в TON, тим самим я буду свапати на любому дексі, адже я на курсі багато, на сліпіджі багато не втрачаю. Якщо ви депозитили мінімум 100-200 доларів, я рекомендую дивитися, де кращий курс, де вам дають більше монет TON, там і свапаємо. Даємо підтвердження, нажимаємо Approve, очікуємо, поки наша транзакція пройде, і нажимаємо Swap, міняємо нашу TON в ефір Arbitrum. Все, моя транзакція успішно пройшла. Тим самим, з самого початку, коли ми депозитили в ефір свої гроші або в стейблкоїни, зараз у вас ці стейблкоїни або ефір повинен бути. Тим самим ми зробили всі 6 дій, повзаємодіяли з IBC Fun та з офіційним мостом Hyperlane. І тим самим наші гроші є знову на нашому гаманці MetaMask. Зараз ці гроші ми можемо виводити на біржу та проганяти наступні аккаунти. Тим самим ми офіційний міст прогнали на 101%. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!